Місто очистили. Під час загальноміської толоки з парків вивезли близько сімдесяти п'яти тонн сміття. З районів сто двадцять дев'ять. Прибирали усі. Вперше долучилися і студенти Академії сухопутних військ.
Як кожен господар, який поважає свою оселю, от і ми, як справжні господарі, виконуємо нашу так звану місію у наведенні порядку.
Дві тисячі студентів у формі розвозили двадцять вісім автобусів.
Це просто автобуси зняті з маршруту, оскільки сьогодні субота, вихідний день, немає напливу людей, і ми просто ті автобуси залучили для розвезення курсантів у місця прибирання.
Окрім сміття, у парках прибирали деревину. Її зазвичай ніхто не рухає, а гілки заважають.
Ні, не важко.
А що спонукає прибирати?
Як? Щоб чистота була в парках?
А які вже, яке вже дерево несете?
Ой, я не знаю, я не рахував.
Таке масштабне прибирання академія зініціювала сама. Досі прибирали хіба на території навчального закладу. У суботу з міста вивезли двісті тонн сміття.